Дорогі діти Божі, слава Ісусу Христу! В цей чудовий недільний день будемо читати Слово Боже, яке записано перше послання до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Сьогодні Господь говорить до нас через Слово Його святе, щоб за все складати Йому подяку. Тому що така Божа воля. І ось оце слово «все», воно має надзвичайно широкий спектр дії. Ми знаємо, що подяка – це як почуття вдячності. Це особливий стан людини. І ось, з однієї сторони, приємно дякувати, коли все добре, коли ми стикаємося з якимось приємними ситуаціями, коли нам хтось щось дає, коли нам хтось щось робить приємне. Але як не просто дякувати, коли немає світла, коли йдуть бойові дії, коли ми знаходимося в складних життєвих обставинах, коли є якісь труднощі з друзями, в сім'ях. Але сьогодні Господь закликає нас, щоб ми подяку за все складали Йому. Ви знаєте, мені сьогодні приємно дуже дякувати Богові, тому що Бог зберіг дорогу моєї дружини Ірини, і вона сьогодні в церкві, вона сьогодні з нами, і ми разом можемо славити Його ім'я. Але, знаєте, бувають такі ситуації, коли дуже важко дякувати за складні обставини. І тому, щоб дякувати, потрібно вчитися, потрібно прикладати багато зусиль. Я пам'ятаю, коли був маленьким, то мої батьки, вони дуже хотіли виховати в мені почуття вдячності. Коли хтось мені давав якісь солодощі чи чим мене пригощав, вони обов'язково просили мене, щоб я дякував цим людям, щоб я говорив дякую. І ось я не розумів тоді, для чого це потрібно, навіщо це? Можна ж було б і без цього обійтись. Але пройшов час, і стає зрозумілим, що вдячність – це є дуже важлива, позитивна, моральна якість людини.
І оце відчуття вдячності, воно допомагає людині змінювати своє життя на краще, емоційно зростати, ставати сильною особистістю. Здавалося б, дуже просте слово «дякую», але так буває важко його сказати. І так мало людей, які кажуть це слово «дякую». Більшість людей не знаходять в собі сили подякувати за різні ситуації, в яких вони опиняються. Слова вдячності, які линуть від душі, свідомо вони починають змінювати життєві обставини. Тоді настає радість на серці, міцнішають відносини в сім'ях, міцнішають відносини між людьми, в друз... з друзями, в різних робочих колективах, в церкві збільшується кількість друзів, з'являється бажання мати спільність один з одним. Ви знаєте, не кожна людина серед тисячі мінусів може знайти великий плюс. Тому що природа людська, вона направлена до того, що їй легше не подякувати, ніж прикласти ці незначні зусилля і подякувати. Ми знаємо, що вдячність, вона сповнює організм позитивними, позитивними емоціями, такою додатковою позитивною енергією. І тільки справжні, сильні люди, вони можуть сказати, що дякуючи Богові, я маю тепер набагато більше, ніж мав би, якби був невдячним. Духовне зростання без уміння дякувати навіть за наявності віри не буде. Подія, яка трапилася з Ісусом Христом, записана в Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ, з одинадцятого вірша. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому.
А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися й іди, твоя віра спасла тебе. Я часто собі задаю таке питання, чому так багато невдячних людей? Здавалося б, людям роблять добро, мають начебто все необхідне, і дуже багато людей залишаються невдячними. І якщо ми подивимося на цю історію, на цю подію біблійну, то бачимо, що з десяти чоловік, якщо ми візьмемо це за сто відсотків, то лише десять відсотків стали вдячними. дев'яносто відсотків не захотіли подякувати Ісусу Христу за це велике чудо. Ми знаємо, що прокажені люди на той час це була дуже страшна хвороба, не було ніяких шансів вижити, вони повільно вмирали, мучилися. І цих прокажених людей на той час об'єднувала не політика, не релігія, їх на той час об'єднувала хвороба. І ми бачимо, що ось така велика група прокажених хворих на цю страшну хворобу. Вони об'єдналися, вони стояли здалека, тому що на той час по закону не можна було їм підходити близько до здорових людей. Із-за того, що ця хвороба, вона дуже розповсюджувалася і могла перекинутися на інших людей. І вони стояли здалека і просили, щоб Ісус Христос помилував їх. Усі десять чоловік, які були хворі, вони просили Христа про зцілення. І як ми бачимо далі, що вони отримують від Ісуса Христа цю пораду піти до священика, піти до священиків. Вони повірили цьому, тому що, з іншої сторони, теж в них могло б і не виникнути цієї віри. Здавалося б, ну якось нелогічно, чому кудись потрібно ще йти, коли б Ісус Христос з іншої сторони міг би це все зразу зробити, зразу міг би їх зцілити. Але ні, Він їм дає пораду піти до священиків. Вони повірили в це і почали діяти. І ось коли вони йшли, вони очистились.
Це теж показує їхню віру, що вони мали цю віру. І із-за того, що вони послухалися Ісуса Христа, із-за того, що вони проявили цей послух, це спонукало їх до, до надії, до виникнення віри, і як результат, як нагорода, вони отримали зцілення. Ця євангельська розповідь, перш за все, вона йде про подяку, про вміння дякувати. Ви знаєте, що віра, на жаль, іноді буває без подяки. Ми бачимо, що цих дев'ять людей, які отримали зцілення, вони мали віру, але що? Вони не мали вдячності. Потрібно бути не лише віруючим, а й вдячним Богові. Подяка – це своєрідне повернення Богу всього того доброго, що Він робить для нас, що Він нам дає. Саме в подяці до Бога людина по-справжньому розкривається як особистість. Вона може розкрити свій потенціал, свої ресурси і по-справжньому приблизитися до Бога. Богові наша подяка нічого не дасть з однієї сторони, тому що Він має все необхідне. Він має всі ресурси, але Бог хоче, щоб ми йому дякували. Віра без подяки виявляється неповною, недосконалою. Дуже важливо, щоб нам бути вдячними не тільки за хороше, але й за все те, що відбувається з нами. Тому що якщо ми навіть вдячні за те погане, з чим ми стикаємося, воно теж корисне для нас. Ми отримуємо новий досвід, ми отримуємо добру науку і здобуваємо досконалість. Якщо людина, навіть віруюча, не навчилася дякувати, то рано чи пізно вона стикнеться з тією ситуацією, коли вона може стикнутися з протилежним почуттям, з почуттям невдячності. І от коли людина стає невдячною, то тоді все їй не так, все їй не подобається, вона може почати роптати, всі погані, нічого не приносить їй радості.
Віддалення від Бога часто починається саме тоді, коли в людини з'являється оця невдячність, або коли вона не віддає подяку Богові за все. Віра ж досконала лише та, яка завершується вдячністю. Адже ми бачимо, що ці дев'ять хворих на проказу, вони не просто не прийшли не подякувати Христу, вони не повернулися до Бога. Отримавши очищення за Його милість та своєю вірою своє здоров'я вони сприйняли як самоціль, але не як можливість досягнути кращого. Коли зцілений цей один самарянин повернувся до Христа зі словами подяки, то Господь відповів йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Христос каже ці слова лише після того, як оцей один колишній хворий повернувся і подякував Ісусу Христу. Усі десять хворих вони отримали очищення від прокази, але слова про спасіння сказані лише одному, який подякував Христу. Отже, це не стосується власне зцілення, яке вже сталося, але під спасінням мається на увазі те, що спасіння як визволення від влади гріха, від влади сил злоби піднебесної, від влади диявола і приєднання до життя вічного з Ісусом Христом. Коли ми читаємо перше послання до Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш написано: «Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він Бог, правдивий і вічне життя». Будемо вчитися дякувати Богові в будь-якому стані, в будь-яких обставинах мати це вдячне серце, яке буде допомагати нам духовно зростати. Вдячне серце здатне зберегти мир, любов, радість. Бог багато всього приготував для людей з вдячними серцями. Будемо такими. Амінь. Помолимось.